Сьогодні в програмі «У центрі уваги» Олена Микитась, керівник проєкту «Регіональні політичні платформи жінок», засновник Херсонського обласного центру «Успішна жінка», та Лариса Оленковська, депутат Херсонської обласної ради, експерт проєкту.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю вас. Пані Олено, презентуйте, будь ласка, нашим глядачам ваш новий проєкт, в чому його суть?
По-перше, хочу сказати, що ми, аналізуючи ситуацію виборів 2014 року і коли задумали саме цей проєкт, то проаналізували, що, ну, по-перше, в міській раді нашої Херсонщини, Херсонської міської раді 20% жінок, в обласній раді у нас 11% жінок, правильно Лариса підтвердить. І це досить мале представництво жіноцтва в тому сенсі, що, наприклад, населення Херсонщини, України складає 53% жінки і 47% чоловіків. Тобто це, ну, по-перше, не є справедливим розподілом і не є представницьким розподілом. Ну і далі можна казати вже і про активність, і чому жінки повинні йти в політиці. І тому, коли ми проаналізували, чому ж так мало жінок у нас і не пройшли жінки у 2014 парламентських виборах до Верховної Ради, то зрозуміли, що це, по-перше, була досить слаба інформаційна підтримка жінок, а це теж певні кошти на це необхідні, потрібні. І, звичайно, якщо брати рівень економічних ресурсів, які знаходяться в руках жінок, там по всьому світу це лише 2%. Я не думаю, що це більше представляє на Херсонщині. Тобто у жінок нема достатньо економічних ресурсів для того, щоб приймати участь достойно в цих виборах, а це є коштовною річчю. Тому ми, спілкуючись ще з Волинню, з експертками з Волині, ті, які займаються теж цією проблематикою в рамках і жіночого консорціуму України, і Українського жіночого фонду, який підтримав наш проєкт, прийшли до висновку, що нам треба такий проєкт, який би надав жінкам певні знання та навички, все ж таки, як ну, себе презентувати, як правильно презентувати свою роботу, як представляти, що треба, як там треба, наприклад, якісь політтехнології там цікаві, як взагалі працювати в депутатському корпусі. І саме цей такий напрямок буде вести Лариса Павлівна Оленківська. От. І коли ми це все, ну, проаналізували, і, звичайно, інформаційна підтримка, яку ми будемо робити в соцмережах. І вже вона так би почалась, вона вже дуже активна громадська, тобто У нас є дуже активна в соцмережах група, саме вона так і називається «Регіональні політичні платформи», де вже йде активне якби інформування і якби піар цих жінок, які вже ми відібрали в нашому проєкті. Тобто от така була мета. І, звичайно, друга якби така ще мета, не лише щоб жінки, які згодились пройти у виборах 2015 року, які ми думаємо, буде все ж таки в цьому році, в місцеве самоврядування, це на рівні і міста, і області, і районів, і сіл. А ще й в цей неспокійний час, коли йде, ну, фактично вже визнана війна в Україні, то, звичайно, от такі регіональні, знаєте, платформи, таке регіональне спілкування жінок заходу і півдня, ми вважаємо, буде допомагати нам все ж таки в такому миротворенні і все ж таки в мирі на Україні. І це вже наступна у нас буде такий етап після цього певного навчання наших політичних студій. Це зустріч в Одесі, куди приїдуть саме волинянки, які задіяні в цьому проєкті, і херсонки. І ну, є надія, що якщо це буде потреба, то буде створена така коаліція от жінок, які будуть намагатися все ж таки робити все для того, щоб в Україні був ще й мир. Ну і в тому числі в депутатському корпусі, який вони будуть потім представляти. Ми маємо таку надію.
Добре, а чим ви керувались при відборі учасниць?
Ну, хочу сказати, це, звичайно, активність жінок і, звичайно, бажання. Знаєте, я весь час кажу, якщо у людини є бажання, вона може зробити все. Я весь час сама в житті це доказую, цю теорему. Це бажання і їх активність, і, ви знаєте, анкети, які заповнялися, анкета була, ну, от в мене навіть є, я можу показати, вона така чималенька, тобто треба було відповісти на питання, в чому була ваша активність, і головне питання, яке відповідали жінки, якщо ви прийдете до депутатства, а ми відбирали жінок, які саме вже вирішили йти в депутатки, да? Тобто, ну, хочу сказати, що нам було цікаво, щоб це були представниці різних політичних напрямів, різних громадських навіть напрямів громадського сектору, от, і активності. І в цьому ще сенс нашої платформи. Не лише, що це платформа однієї якоїсь партії. І хочу зразу сказати, що ми не підтримуємо жодну партію нашої організації, от в нашому проєкті. От, а щоб вони, але вони бачили, як вони можуть розвинути той регіон, який вони будуть представляти. Або це село буде, або це район буде, або це місце буде. Тобто вони повинні були відповісти на ті напрямки, в яких вони будуть працювати вже як депутатки. Понимаєте? І це ну, було основним от в відборі.
Скільки надійшло анкет та скільки ви відібрали учасниць?
Значить, у нас надійшло 22 анкети, а відібрано у нас 20 жінок. І просто завтра у нас з 10 до 12 години відбудеться перша зустріч, перше знайомство, от, де ми окреслимо наші наступні вже кроки.
А чим вам не підійшли ті дві учасниці?
Ті дві учасниці, там просто, чесно кажучи, потім з'ясувалося, що не досить жінки там і бажали, тобто там, ну, тобто технічні такі якісь речі, які, я хочу сказати, що всі, хто саме бажав, і всі були включені в програму. Але я хочу сказати, що ми ще залишаємося відкриті діалогу. Тобто, якщо, наприклад, перед цією поїздкою в Одесу, коли ми поїдемо на такий всеукраїнський, ми вважаємо, такий там жіночий форум, то, звичайно, ми будемо запрошувати і відкрити діалог і інших жінок, які, ну, побачать, що в цьому є сенс, що це є, ну, там, добре, ми хочемо ще прийняти участь. Розумієте?
Скільки буде коштувати участь у проєкті?
Участь у проєкті безкоштовна. Чому? Тому що ми, як громадська організація, весь час шукаємо кошти на от такі цікаві речі, які, ну, мають запроси від суспільства. І ну, ми вибачали, спілкуючись з жінками, що в цьому є сенс, в цьому проєкті, і подавали заявку, і просто виграли конкурс, який, ну, теж там було дуже багато заявок, нас відібрали. От, і тому скажу зразу, що це не такий великий по фінансуванню проєкт, як би хотілося, от, але, ну, він для нас дуже такий, з одної сторони, амбітний, а з другої сторони, ну, необхідний, що ми навіть готові вкладати деякі свої там волонтерські речі, навіть, може і фінанси прийдеться там на проїзд і так далі. І реалізувати його, бо це є нагальна потреба. І Український жіночий фонд дуже вдячні, тому що вони цю тему весь час підтримують, і навіть в такі складні часи, коли є от воєнні конфлікти, і вони вибачили, що це треба підтримати. Угу.
Дякую. Пані Лариса, питання до вас. Як ви стали депутатом? Вам важко бути жінкою-депутатом?
Як стала депутатом, мабуть, як і більшість депутатів, це досить серйозна робота в тій політичній силі, учасником якої я була і є. Однак хочу сказати, що мета депутатства як таке, підкреслюю, тільки робота, тільки робота. В основі того, що я робила як і представник політичної сили, тільки соціальні ініціативи. Це стосувалося і покращення освіти, це стосувалося покращення забезпечення дітей в школах, просування таких проєктів законів через Верховну Раду. І тоді ми відчули, я маю на увазі не тільки себе, а багато жінок, що надзвичайно потрібно жіноче око в будь-якому органі влади. Не тому, що там чоловіки жодних претензій і проблем, просто ми дивимося на якісь речі по-різному.
Погано дивляться.
І пріоритети в нас трошки різні. І якщо чоловіки віддають перевагу таким, знаєте, глобальним, системним речам, а є багато простих речей, без яких життя в територіальній громаді і взагалі в державі перестає бути нормальним. Це благоустрій, це школи, це охорона здоров'я, це безліч речей, пов'язаних просто з організацією території для того, щоб там нормально могли жити діти.
Соціально.
І люди взагалі. І зараз, працюючи в депутатському корпусі Херсонської обласної ради, я відчуваю дуже серйозно нестачу жіночого ока, тобто погляду з іншої точки зору суспільства. Підкреслюємо, ми просто різні, ніхто не гірший, ніхто не кращий, просто ми по-різному дивимося на проблеми, які має територія. І, відповідно, в нас різні методи її вирішення. Чоловіки, як правило, знову ж таки шукають таких, знаєте, серйозних системних речей, які вимагають великого обсягу фінансування. Жінки легше можуть знайти абсолютно інші підходи, включаючи й такі, які інколи зовсім особливих грошей не потребують.
І зробіть безкоштовно.
І ми легше комунікуємо, в нас нижчий рівень конкуренції між собою, ми, незважаючи на стереотипи. Ми легше знаходимо спільну мову і співпрацюємо для того, щоб вирішувати якісь соціальні питання. І хочу сказати, що дуже добре, що проєкт такий не тільки в одній області, і це не тільки Південь, а ще й, наприклад, Волинь в даному випадку, тому що так сталося, що, як і багато жінок сьогодні, ми займаємося волонтерством і допомагаємо нашій армії в ім'я миру, інакше я підкреслити це не можу. Ми співпрацюємо вже зараз з представниками інших областей, тому що їх діти приїздять сюди, вони на нашій території, вони намагаються допомагати своїм дітям, які приїхали сюди з Волині, з Рівного, з Львівщини. І, відповідно, ми таким чином вже налагодили контакти. І якщо їх буде більше в іншій площині, то це буде дуже добре. І я переконана, що таким, думаю, я ще не бачила цього списку, але передбачаю, що там досить багато жінок-волонтерів, які вже заявили про себе як дуже активні люди. Я переконана, дасть Бог, війна скоро мине. Але волонтерство як явище вже в Україні не мине ніколи, тому що суспільну цінність його люди вже відчули на собі, як можна легко скомунікувати, зорганізуватися дуже швидко, не чекаючи реакції влади.
Це дуже гарно. Це вже навички певні, правда?
Це навички і це розуміння нарешті, що в жодній країні світу за нас ніхто нічого не зробить. Це не має значення. Це Україна, там будь-яка держава, не має значення. Люди не чекають, поки держава за них вирішить усе. Це радянський Підхід, він, слава Богу, вмер нарешті в нашій свідомості. І ми по-інакшому ставимося. Є проблема, шукаємо способи її вирішити разом, а не когось сидіти і звинувачувати, розказувати, як все погано.
Добре. А чи хотіли б ви потрапити до Верховної Ради?
Що значить потрапити? Війти до складу депутатського корпусу, я думаю, будь-якого. На рівні місцевому, у Верховній Раді, якщо ти розумієш, навіщо ти туди йдеш, які перед тобою стоять завдання. Я розумію, якщо обставини би так склалися, то я знаю, що робити у Верховній Раді. Хочу сказати, що підготовка людини, яка приходить в депутатський корпус будь-якого рівня, від сільської ради до Верховної Ради, вимагає дуже серйозної підготовки. Людина має бути готова, вона має знатися на законодавстві, щоб її там просто не обводили кругом пальця і потім сидіти і розказувати, що у нас процвітає корупція. І присікати можна на рівні підготовки місцевих нормативних актів. І це мистецтво розуміти закони має бути доступним кожній людині. І дуже добре, що є проекти, які підтримують можливість в даному випадку жіноцтва з цим мистецтвом ознайомитися. Готова все, що я знаю, все, що я вмію, передати, підкреслюю, в мене на меті, наприклад, зараз, щоб якомога більше людей зналися на законах, розуміли, що таке суспільство, як їм управляти. І мені дуже подобається фраза Маргарет Тетчер, що якщо жінка вміє розбиратися в своєму домашньому господарстві, то вона розуміє, як управляти багатьма речами в державі.
Дякую. Пані Олено, хотілося почути вашу думку. Можливо, жінки мають певну перевагу над чоловіками?
Ну, переваги, я не можу так сказати однозначно, які переваги. Я просто хочу, може, якісь там цифри навести цікаві вже за цей рік. І ну, ще в мене є такі регіональні цифри щодо неактивності жінок, тому що інколи чоловіки кажуть, ну от дивіться, як мало там жінок, а у нас в 2014 році під час парламентських виборів на Херсонщині, значить, було висунуто ну, як кандидати проходили у депутати Верховної Ради 77 чоловіків і лише 7 жінок. І від партії 38, від партії 38 чоловіків і 3 жінки. Да? Тобто і партії не висувають, хоча ми знаємо, що є закон України прийнятий, де є вже квотне, как би, питання. Звичайно, воно там не узгоджено ще з деякими речами, але це вже є в законі. І, тобто це навіть не виконання закону певного було. Самовисуванням 39 чоловіків і лише 4 жінки. Якщо подивитися на цю цифру, то можна сказати, ну от бачите, вони ж не хочуть йти. А якщо далі розглядати, ну, чому не хочуть і що є перепонами, тому що не хочуть, то ми вже про це якби казали. Це інформаційна підтримка, Це кошти, яких не вистачає на цю інформаційну підтримку. Ви знаєте, як це недешево коштує. Тому що от якщо брати, ну я не хочу нікого рекламувати, одну з наших кандидаток, яка йшла по Херсонщині, то я коли питала людей, чому ви от не підтримали її, вам вона сподобалась? Да, сподобалась, вона виступала перед нами, але в останній день там, ну і так далі, і сподобалось. От голосували б, ну ми ж її не знаємо. От, в той час, як ну, чоловіки-депутати, ми знаємо, такі, ну, з певними і можливостями економічними, вони дуже багато піарились там в цьому районі. Да? І, звичайно, вони там мількали, їх бачили і так далі. Це, угу.
Пробачте, можна одну секунду? Я хочу сказати, багато жінок вважає, що немає жодної різниці, хто безпосередньо буде знаходитися в органах влади. Головне, щоб це були професійні, розумні, там, з певними якостями.
Так, кстати, так і народ читає.
Оце більшість так вважає. Підкреслюю ще раз, шановні жінки і взагалі шановне наше суспільство, просто дуже хочеться, щоб ви відчули, як відчуваю я, коли піднімаєш питання, які стосуються благоустрою, організації освіти, якихось речей, пов'язаних з простими речами, їх не чують просто в депутатському корпусі, їх вважають неважливими. От те важливо, а на це не треба звертати уваги. Якби нас там було більше, ми би легше просували питання, які слід просунути для кожної територіальної громади.
Угу. І я хочу просто в цифрах сказати, що от дивіться, самі такі, ну, скажімо, ну, щоб не обіжати там села, райони, які, знаєте, в занепаді навіть були. У нас були на навчанні, ну, ми давно займаємося питанням сільські голови, які казали, що ніхто не брав це село. Воно вже було там стерто з карти, бо воно вже занепадало. Да? Але прийшла жінка, стала сільською головою, бо чоловіки не хотіли, бо там вже нічого було взяти. Ну так, чесно кажучи. Бо там далі працюють стереотипи, я хочу як експерт з гендерних питань сказати, да, бо чоловік він добитчик, йому треба добивати, що та не, ані тут ні за що на волонтерстві піднімати це село. Вона була патріотка села, і вона підняла це село, понімаєте? І якщо зараз казати про сільські ради, то у нас є сільські ради на Херсонщині, де 75% депутаток, жінок. Але коли ми стали аналізувати, що це за сільські ради, то це саме ті ради, ну, які, ну, депресивні, не можу так сказати, щоб не обіжати, але де дійсно дуже плачевне положення і за це беруться жінки. Якщо там брати далі по рівню, да, чим нижчий рівень, тим більше жінок. Тому от я згодна і підтримую Ларису, то чому цим жінкам не зібратись, не висувати своїх представниць, які б там просували саме ці теми, болючі, нагальні проблеми на рівні вже обласної ради і так далі, там і далі, понімаєте? І я просто теж цифри підготувала, дуже знаю всі, полюбляю цифри. От аналізувала «Опора», є така громадська Ну, громадське об'єднання, скажімо, «Опора», значить, на січень, 17 січня 2015 року, то депутатки-жінки в два рази частіше долучались до законотворчої діяльності, аніж чоловіки. Так, в середньому одна жінка була автором чи співавтором законопроєктів в 15 випадках, в той час як чоловіки в 7. Так само більше у жінок і виступів. От зараз ми бачимо, да, навіть виступи Верховної Ради. 3,24 в середньому на одну жінку, між 2,51 на депутата чоловіка. Але, ну, є таке, що жінки трошки менше на одну депутатку придавала це підготовка запитів, да, до там певних комітетів. І ми знаємо дуже багато жінок зараз в Верховній Раді. Це Ірина Геращенко, це і Ганна Гопка, і Вікторія Сюмар, і так далі, які дійсно є дуже активними і так далі. Ну, ми можемо на рівні регіону, я теж, в тому числі і Ларису, представити дуже активну жінку, яку, на мій погляд, досить мало от займається піаром своєї діяльності, ну, може, з певних її особистих речей, але я знаю, що вона робить для зараз підтримки нашої армії, скільки вона робить для, ну, підтримки таких речей особисто.
Немає часу, да, займатися піаром.
І про це, чесно кажучи, менше знають, ніж інколи про те, що роблять у нас, ну, деякі депутати обласної ради, коли там по 3 рази на день чуєш про їх діяльність.
Розкажіть нам, а який середній вік учасниць, яких ви відібрали?
Скажу так, що в нас є молоді жінки від 30 років десь до 45-50 років. От так от. Середній вік, можна сказати, 42. Ну так от він і є, наприклад, і депутатки Верховної Ради, так, в основному і кандидатки висувались. Хочу сказати, що дуже приємно, що досить багато, чому не очікували, подали жінки з області. Це дві з Нової Каховки, з Нижніх Сирогов дуже активна жінка, яка зараз теж займається підтримкою і армії, в тому числі в Скадовську дві жінки, Білозерський район, з села жінка, от, ну і з Херсону. От такий регіональний поділ і, може, віковий.
Ви знаєте, світ настільки швидко міняється, що сьогодні в значній мірі саме молодь може правильніше реагувати на виклики, які виникають.
Треба довіряти просто молоді.
Молоді потрібно довіряти, їх треба брати, я звертаюся до політичних партій, якомога щільніше складати свої списки з молодих людей.
Просувати, але, безумовно, попередньо готувати цю молодь для того, щоб вона не просто прийшла і потім 2-4 роки набувала досвіду, а вже була готова з першої сесії брати, називається, віжки в свої руки. І тому дуже добре, що от саме така можливість підготуватися до своєї майбутньої депутатської діяльності в цих дівчат уже є.
Я готовий посперечатися, адже жінки-політики можуть піти в декрет, завагітнити.
Ви знаєте, це зовсім не проблема.
Обирається.
Я вам розкажу от просто, да, звичайнісінький випадок, який відбувся. Я ще й бабуся, і встигаю ще з коляскою побігати по місті. І хочу сказати, немає жодної жінки молодої, наприклад, в обласній раді, да, яка би прийшла і розказала: чоловіки, сніг отакий, я з коляскою просто по жодній вулиці не пропхаюся, я не можу залишити дитину, щоб піти в магазин.
Ми казали про це.
А коляска просто не їде по таких кучугурах снігу, і хоч зробіть хоч маленькі доріжки, але хай вони будуть для того, щоб я з коляскою могла дістатися магазину. І ніхто ж цьому не скаже, бо вони з коляскою не їздять. Що в жодну установу не можна зайти з малою дитиною, тому що треба на руки підняти 10 кілограмів дитини і ще 3-4 кілограми.
Угу.
Порахуйте, да? Такі в нас тендітні, ніжні жінки, яким 20 кілограмів в руки, це не проблема побігти по сходах. І все це треба, безумовно, робити.
І я хочу сказати, Володимир, що це теж гендерні стереотипи, які надалі, на жаль, ну вже менше, до речі, у молоді, працюють у наших сім'ях. І якщо в сім'ї вирішиться питання, що жінка має можливості певні, да, там, здібності, щось зробити для громади, а в тому числі для своєї сім'ї, да, ну, тобто, да, ж, звичайно, покращити, от, і так далі, це вирішується, то, звичайно, в сім'ї у декрет може піти чоловік. І в нас таких прикладів, на жаль, мало, вони є, але закон України говорить про всі можливості піти чоловіку в декрет. Причому, ви знаєте, я стикалася з тим, коли аналізувала по Херсонщині, що більше всього якраз правоохоронні органи цим ну, учитують цей закон і йдуть. При тому, що це начебто взагалі мужське как би, середовище. Тобто вони вирішують, сідають, я знаю таку сім'ю, кому вигідніше, економічно вигідніше, от і ті Ані знаю її, да? А чоловіка піти в декрет. І нормально сприймається, нормально всі функції виконує чоловіка, мало того, ще й довше живе, бо англічани порахували. Якщо чоловік більше спілкується з маленькою дитиною, він живе довше, бо це емоції, дуже гарні емоції, позитивні емоції.
Позитивні.
Тому як на це дивитися? Чому жінка зразу... По-перше, во-вторых, ви бачили Європарламент, в якому ця італійка, на жаль, прізвище не дуже загадую, коли вона приходила з грудною майже дитиною, і вона нормально там Голосувала, зараз приходять ці дівчатки вже 5 років і так далі, да, і нормально сприймає Європарламент, що вона працює разом з дитиною. У нас зараз є там громадська організація, нова організація, в якій дуже багато маленьких діточок, вони працюють разом з ними, приходять на роботу і багато речей роблять. Тобто це лише стереотипи.
Материнство і вагітність – це не вирок.
Да, це не болезнь. <laughs> Это не болезнь.
Це просто стан нормальний. І в суспільстві, в європейському, наприклад, нормально, коли до церкви ходять з крихітними дітьми, і вони там собі бігають, і так само бігають в будь-якій громадській установі. Це життя. Гірше, коли цього не відбувається, коли все чопорно, типа строго, все так по-взрослому, а в результаті...
Детей нет, стариков тоже нет.
Да, а в результаті ми робимо ті страшні речі, які роблять.
Інвалідів нет.
Всі верстви суспільства мають бути представлені. І ніхто так не подбає про майбутнє, як мати. Тому що в неї, вибачте, на підсвідомості необхідність захищати своє потомство.
Нагадаємо, сьогодні в програмі «У центрі уваги» з нами спілкувались Олена Микитась, керівник проєкту «Регіональні політичні платформи жінок», засновник Херсонського обласного центру «Успішна жінка», та Лариса Оленковська, депутат Херсонської обласної ради, експерт проєкту.
Дякую.